СпівДіяХаб. У Дніпрі на базі молодіжного центру Дніпра надають гуманітарну допомогу переселенцям, мешканцям міста та області. Дар'я Біла, директорка департаменту молодіжної політики, зазначає, станом на тридцяте березня платформа прийняла понад шістдесят тонн гуманітарного вантажу та обробила майже тисячу двісті заявок на допомогу. Тож, якщо ви опинилися в скрутному становищі або були вимушені тимчасово переселитися до Дніпра, ви можете зателефонувати до хабу або залишити онлайн-заявку.
На сьогодні в Дніпропетровській області е, підключені, да, працюють в мережі СпівДії Хаб дванадцять молодіжних центрів, молодіжних просторів. І основним акумулятором в області є молодіжний центр Дніпра, який взяв на себе таку велику фундаментальну функцію для прийняття заявок, прийняття вантажів на Дніпропетровську область. І далі ведеться розподіл не тільки по місту Дніпро, а й ще й паралельно на територіальні громади Дніпропетровської області. З області долучилися до цього і Тернівський молодіжний центр, і Царичанський молодіжний центр, Покровський, Петриківський, Обухівський, Підгороднє місто і, ну, і ще інші молодіжні центри.
Є два номери телефонів, які працюють з дев'ятої до сімнадцятої години з понеділка по суботу. В неділю ми приймаємо вантажі. Хочу зазначити, що в середньому кожного дня в СпівДіяХабі Дніпро працює порядка тридцяти волонтерів. Це молодь нашого міста, це Молодіжна рада Дніпра, це хелпери Дніпра, це викладачі і працівники закладів позашкільної освіти міста, а також всі небайдужі мешканці і переселенці, які мають в собі бажання і силу допомагати.